Доброго вам вечора. На четвертому метровому каналі дивитесь черговий інформаційний випуск «Городоччина». І на початку коротко про головне. Опалювальний сезон в нашому районі стартував. Реклама ліків під забороною. Політичну ситуацію перед виборами оцінює київський політолог. Про це та інше наразі детальніше. З понеділка, п'ятнадцятого жовтня, офіційно стартував опалювальний сезон, хоча деякі заклади нашого міста гріються ще з минулого тижня. Раніше почали опалювати дитячі садочки та центральну районну лікарню у зв'язку із зниженням температури зовнішнього повітря. Чи витриманий температурний режим в закладах соціальної сфери, перевіряли наші кореспонденти.
Дошкільний заклад «Казка» одним із перших почав опалювати приміщення. У центрі розвитку дитини дітки гріються вже другий тиждень. Завідуюча закладом заздалегідь підготувалася до опалювального сезону. Попередньо були підготовлені всі документи, зроблено обстеження опалювальної системи та введено її в дію.
За рішенням прем'єр-міністра і нашого обласного керівництва Ядухи дозволено було опалювати, починати опалювальний сезон першого жовтня. Але оскільки температура на вулиці дозволяла нам ще не робити цього, то ми почали з першим настанням холодів восьмого жовтня.
Немає проблем з опаленням і в Городоцькій початковій школі. У кожній класній кімнаті не нижче двадцяти градусів тепла. Всі школярі зізнаються, такі умови для них зручні та комфортні.
Коли мені тепло в школі, то я хочу вчитися і відпочивати на перерві.
Згідно наказу районного відділу освіти, в нас опалення включено вчасно, п'ятнадцятого жовтня.
Не мерзнуть і в центральній районній лікарні. Там котельня працює з тринадцятого жовтня.
Ну, котельня працює згідно температурного графіка. Якщо температура на вулиці менше восьми градусів, ну, трьох днів, і тоді вже ми повинні топити котли.
У кожному відділенні закладу охорони здоров'я пацієнти запевняли, їм тут тепло.
Лежу тиждень в лікарні, тут тепло, бо опалюється, тепло, помацать. Да, опалення включили, тепло, то все.
Ну, ми лежимо вже від п'ятниці, вже п'ятий день сьогодні. Нам тепло було, опалювалось, було тепло.
Комфортно жінкам і в пологовому відділенні. Для них та їх діток тут створені всі необхідні умови.
Температура комфортна, навіть би сказала неонатолог, що можна навіть шапочку скидати, трошки роздягати його, носити так дуже тепленько, щоб він, ну, щоб шкіра якби теж якби дихала, а не там закутувати в три, три одіяла.
Готовий до роботи в осінньо-зимовий період житловий фонд міста, стверджує директор комунального підприємства. За його словами, на сьогодні всі будинки комунальної власності мають паспорти готовності об'єктів до опалювального сезону.
В усіх будинках житлового фонду комунальної власності димові вентиляційні канали загального користування перевірені.
Е, Наразі проводиться перевірка приватного сектору.
Осінні заморозки не застануть зненацька і працівників Городоцького РЕМу. Його керівництво запевнило, позачергово обстежено всі електромережі району. Їхній стан задовільний та може витримати збільшення навантаження в осінньо-зимовий період.
Та не такою приємною була ситуація у дитячому дошкільному закладі «Сонечко». До шістнадцятого жовтня в його головному приміщенні дітки мерзли та зауважували, що на дворі тепліше, ніж всередині садочка. Чому так? В цьому намагалися розібратися наші кореспонденти.
дванадцята година дня, а батьки уже забирають своїх діток із садочка додому. Вони хвилюються, аби вони не захворіли, адже в групах садочка дуже холодно.
Дітей ложать спати, вони замерзають. І я не хочу, щоб він тут мерз до вечора. І прийшла забрати зараз дитину. Ми їх одягаємо по три слої одежі, бо мерзнуть.
І дійсно, на термометрах в групах від десяти до чотирнадцяти градусів. Лягаючи спати, дітки одягають піжами поверх колготок та спідніх кофтинок, а накривають їх двома-трьома покривалами.
Нас дуже холодно в садочку, а на дворі тепліше.
Ігрові кімнати хоч трішки вихователі намагалися обігріти за допомогою електрообігрівачів, та це мало допомагало. Заняття фізичною культурою у спортзалі взагалі були відмінені. Тут плюс дванадцять. Така ситуація впливає і на кількість діток у садку.
В зв'язку з тим, що в нашому садочку поки що не опалюється, то батьки не водять діток, бо в групі холодно.
Того дня із ста сімдесяти дошкільників в садок прийшло лише сімдесят. До речі, в другому приміщенні дитсадка «Сонечко» своя котельня. Там дошкільнята бігають у кофтинках з короткими рукавами.
Зараз в нашому садочку дуже тепло і на даний час двадцять п'ять градусів.
Цього року влітку, в червень-липень місяць, ми зробили капітальний ремонт, заміну, замінили повністю по садочку систему опалення і відремонтували старі котли, які були в зв'язку з старою системою опалення, вони були, вийшли з ладу. Все це було поремонтовано, і вже з п'ятнадцятого жовтня ми включили котельню.
В основній ж будівлі закладу було холодно тому, що не працювала котельня на території другої школи.
Отоплення цього приміщення повністю залежить від котельні, яка знаходиться на території дошкільного, на території середньої школи номер два, що знаходиться напроти садочка. Вона розрахована на опалення і школи, і садка.
Та ще шістнадцятого жовтня котельня була під замком. Вчителі другої школи запевняли, що учням не холодно, а в сонечко ж дітки мріяли про тепло.
Та на цьому знімальна група телерадіопрес-центру не зупинилася. Аби з'ясувати, чому не вімкнене тепло в садочку в школі, вони зателефонували до заступника директора школи Олексія Федотова. Він порадив відповідь на поставлене запитання шукати у районному відділі освіти. Там же запевнили, котельню уже вводять в дію. До вечора того ж дня у садочку «Сонечко» було тепло. Виникає логічне запитання, невже для того, щоб наші діти не мерзли, необхідне втручання засобів масової інформації? А ми наразі продовжуємо інформаційний випуск.
Житель села Бубнівка Олександр Залога, ветеран Великої вітчизняної війни, учасник бойових дій, ветеран праці, прожив нелегке життя. Ще підлітком допомагав радянській армії нищити німецько-фашистських загарбників, а далі післявоєнна відбудова, багаторічна праця на благо держави. Що ж дочекався на схилі літ цей сивочолий дідусь за більш ніж півстолітній трудовий стаж? Пенсії, розміри якої ледь перевищує одну тисячу гривень, п'ятдесятивідсоткової знижки на комунальні послуги. На цьому перелік можна й завершувати. Хіба до цього ще й додати підірване здоров'я, десяток недуг та декілька операцій. Тому й звернувся ветеран до представників влади, зокрема до голови районної адміністрації Володимира Вербановського, який днями провів виїзний прийом Бубнівській сільській раді з проханням допомогти вирішити бодай одну з декількох перелічених ним проблем.
Зокрема, це стосується проплати коштів за підведений газ. Коли вели газопровід до села, сім'я Залогів сплатила відповідну суму. Важко двом стареньким ветеранам знайти ще декілька тисяч гривень, щоб газ підвести до оселі. Особливо тепер, коли обоє перенесли по декілька операцій. Надіється дідусь на державу, яка зверне увагу на проблеми ветеранські.
Звісно, пенсія мала. Нас два учасники обоє хворіємо. Жінці вже зробили чотири операції, три в онкології, одну в хірургії. Мені в урології чотири. Не вистачає грошей на ліки. О, часом звертаємося в обласну держадміністрацію. Ну, яку допомогу можу давати. Звісно, желательно пенсія, щоб була більша.
Голова районної адміністрації Володимир Вербановський, вислухавши Олександра Опанасовича, відразу дав доручення відповідним службам щодо виділення матеріальної допомоги цій сім'ї. Керівник району зауважив, що люди похилого віку мають бути не обділені ні в чому, і їхня старість має бути спокійною. Горун Микола Сергійович звернувся до очільника району з питанням про те, чому йому до цих пір не нарахована пенсія, тоді як інвалідність вже призначена декілька місяців тому. Присутній на виїзному прийомі начальник управління пенсійного фонду району Валентин Вінярський проінформував, що пенсія за декілька попередніх місяців буде виплачена в двадцятих числах жовтня. З іншою пенсійною проблемою звернулася Зофія Драгунова, яка тривалий час доглядала за хворим батьком, і для нарахування мінімальної допомоги їй не вистачає трудового стажу. Зараз вона залишилася без елементарних засобів для існування. Жінка теж хворіє, тому їй порадили звернутися до лікарні, пройти курс лікування для подальшого оформлення групи інвалідності. Представники управління праці та соціального захисту за дорученням голови районної адміністрації їй в цьому допоможуть. Також до керівника району звернулося чимало людей з питаннями, пов'язаними з пенсійними виплатами, отриманням земельної документації, матеріальної допомоги.
Кабінет міністрів України, дбаючи про українських споживачів, прийняв постанову про заборону реклами майже чотирьохсот найменувань ліків. Тепер лікуватися за допомогою побачених по телевізору ліків, як звикли це робити багато українців, не вийде. Отож про це наразі детальніше.
Обмеження на рекламу безрецептурних ліків вводиться в Україні вперше. До цього часу в країні про новинки серед медичних препаратів люди взнавали з реклами по телевізору.
Ну, реклама – це добре, особливо реклама лікарських засобів, тому що люди мають можливість отримати інформацію про лікарські засоби.
Попри те, Галина Іванівна вважає, що займатися самолікуванням взагалі неприпустимо.
Лікарський засіб, якщо ти побачив по рекламі, по-любому треба ретельно знайомитись з інструкцією, а найкраще це порадитись з лікарем, тому що приймати і призначати самому собі лікарський засіб, навіть якщо він рекламується, не раджу ні я, ні любий спеціаліст.
Погоджуються із жінкою і фармацевти. За їх словами, тепер люди будуть відповідальніше відноситися до купівлі медичних препаратів, особливо пенсіонери.
Так, звичайно, звертаються, особливо після вечірнього перегляду як, як телебачення, що приходять і кажуть, ви знаєте, я вчора бачив такий-то, такий-то препарат, дайте мені його, будь ласка. Найчастіше, знову ж таки, це люди похилого віку або пенсійний вік.
Восени в період загострення вірусних та інфекційних захворювань найбільше купують ліки з простудної групи від кашлю, а також ті, які у своєму складі мають кофеїн. Та відтепер реклами цих препаратів люди уже не побачать.
Я, наприклад, брала ці по рекламі, вони нічого не допомагають.
То ви вважаєте, що це...
Я вважаю, що це не добре. Не, нема чого рекламувати їх.
Заборонено рекламувати і такі популярні препарати, як А Ц Ц, корвалол, парацетамол, солпадеїн. Також до списку увійшли ліки, що викликають звикання, містять наркотичні та психотропні речовини і призначені для лікування дітей у віці до дванадцяти років. Лікарі вважають, що це лише на користь, адже до них часто звертаються люди, які мали ускладнення після самолікування прорекламованих препаратів.
Лікарські засоби, які люди використовують від реклами, це не дуже добре, тому що дуже багато є побічних дій лікарських засобів, які вони приймають.
Усього до переліку заборонених для реклами входять триста вісімдесят шість препаратів, серед яких найбільша кількість ліків від кашлю. Та затверджений список не є постійним, так як кожні три місяці його будуть розширювати новими забороненими препаратами.
Трохи більше тижня залишилося до виборів народних депутатів у Верховну Раду України. Час передвиборчої агітації кандидатів в парламент закінчується, тому зараз найнапруженіший період. Відтак ми запросили у студію телерадіопрес-центру столичного політолога, керівника компанії пі ар Consulting Group Андрія Васильовича Шиньковича, який проаналізував загальну політичну ситуацію в державі, зокрема і в нашому районі.
Доброго вечора, Андрій Васильович. Країна живе в очікуванні виборів. На вашу думку, яка зараз політична ситуація в нашій державі?
Напередодні дня голосування за десять днів, звичайно, країна не може бути в політичній стабільності, тому що кожна з політичних партій вже показує, на що вона здатна. І саме головне, що зараз в цей період розпочнеться Викид великої маси чорного піару. Тобто для підвищення власного рейтингу, звичайно, політичні партії почнуть занижати рейтинг своїх опонентів. Адже вже невизначених все менше і менше. Протягом виборчого періоду велика кількість респонден... ну, велика кількість виборців невизначених, ближче до виборів вона, звичайно, зменшується. І у політичних партій не залишається нічого іншого, як лити бруд на своїх суперників, для того, щоб відбувалося перетікання голосів.
На вашу думку, чи здатні сучасні політичні сили щось змінити в нашій країні?
Ну, ми за історію, невелику історію незалежної України, ми бачимо, що одна політична сила, на жаль, не спроможна цього зробити. Були проекти, коли політичні сили об'єднувалися, такий проект, наприклад, як «За єдину Україну». Це також показало, ну, скажімо, неспроможність вивести економіку країни з кризи, забезпечити соціальні певні гарантії. Тому сьогодні постає питання про формування парламенту нового абсолютно складу. І саме в цей період на цих виборах до парламенту має прийти відсотків п'ятнадцять до двадцяти людей безпартійних, які ніколи не були в політичних партіях, які ніколи не були при владі, які не мають політичного досвіду, які ніколи не були депутатами будь-якого рівня. Адже вони, саме головне, не слугуватимуть партійним інтересам.
Як ви вважаєте, в чому саме проблема українців? Чому ми не можемо побудувати такої держави, про яку мріємо?
По-перше, українці надзвичайно довірливі люди. В цьому їх велика проблема. В українців відсутній певний прагматизм, в тому числі і політичний прагматизм. Обирають тих, хто гарно говорить, я би так сказав. Да? А іноді буває так, що ті, хто гарно говорять, перемагають тих, хто гарно робить. Сьогодні потрібно українцям побільше прагматизму, обирати тих, хто вже довів свою здатність здійснювати перетворення, а не тих, хто шукає винних, а сам власноруч не зробив нічого корисного ні для своєї батьківщини, ні для України в цілому.
Це були усі новини на сьогодні. На цьому ми з вами прощаємося. На все вам добре, до побачення, нехай усьому вам щастить і, звичайно, будьте здорові. Ще раз до побачення.